Ідіть, запрошуємо.
Ну що, все чи червона рута?
Фінал, да? На фінал пані Світлана. І всіх гостей запрошуємо.
Так, червона рута.
Дякуємо всім.
Тональність низька, ре мінор, добре? Ну, щоб вам зручно. Ти признайся мені, звідки в тебе ті чари, я без тебе всі дні у полоні печалі, може, десь у лісах ти чар зілля шукала, сонце руту знайшла і мене щарувала. Пам-пам-пам-пам. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх. Бачу я тебе в снах, у дібровах зелених, по забутих стежках ти приходиш до мене, і не треба нести мені квітку надії, бо давно вже ти увійшла в мої мрії. Пам-пам-пам-пам, червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. То є бистрая вода синіх гір. Ще разочок. То є бистрая вода синіх гір.
Браво! З нами сьогодні народна артистка України Світлана Мирвода. Дуже дякую.
Але граю я на бандурі.
Я сьогодні тут на зустрічі із мамами, які втратили своїх рідних на війні. Це героїчні жінки. І мені приємно, що я можу заспівати такі пісні, власне, що для їхньої душі будуть доречними. Я Світлана Мирвода, народна артистка України, і мені дуже приємно, що ця зустріч проходить в такому дуже креативному залі, і Громадська організація за сімейні цінності, і це приміщення, яке я би назвала і музей, і концертний зал, і місце зустрічі цінності. Насправді, цінності, наші моральні українські цінності, це те, що ми маємо плекати і маємо зараз бути всією душею і серцем з тими, хто нас боронить і кому ми завдячуємо за ось такі зустрічі.